Всім привіт! Сьогодні буде відео таке, де спускається автобус з забитими пасажирами, то я добавив і водій. Спускатись буде автобус на лідяній дорозі. От вже заносить. Ну, гальмує, про, але не так, як це звичайно. Але майже не гальмує. Водій автобуса Ярік, як він там, хоче своїх пасажирів якомога найшвидше довести до місця призначення. Майже мотор клинув. Йо-моє! За діло. Водій легковушки сто процентів труби. Нас на дерева понесло, все. Всі труби можна сказати. А це просто забагувалось.
Ну, а що ми тут сиділи, то судячи, можна сказати, що вони би вижили. Тому що вони ззаді сиділи. Та, всі, що спереді, там зразу би трупи були. Якраз ідеальний варіант подивитися. Та, ті, що тут спереді трупи, але ззаді ще шанси, що вони виживуть, є. Допустим, цей чувак і по-любому вижив. І цей вижив, і цей вижив. Ці всі, що спереді, вони трупи. Пробуємо спочатку. Йдемо до салону. Вон, пасажири, повний автобус пасажирів. Вони ж падали. Профі, тут їхав по цій дорозі. Все, двигун закрили. Так ризикувати туди, за її попробувати то, то взагалі нереально, можна сказати. Вона це всіх вбити. Труп. Водій труп. Все, моментальний труп. Буквально роздавило. Та, ну тут все нормально, ніби що. Та, та ні, все нормально. Та скло розбилось, тут скло розбилось. Нас взагалі заносить. Понятно куди. Треба ручник включити.
Будили ковушки зразу тут. Майже не розганяємо, бо що у нас пошкодження сильні. Ну, от салон якось так виглядає. Адже мотор заклинув. Це прилетіло жорстко. Пів машини зламало. Тут, тут всі трупи в, в тому місці. В цьому місці в, в трупи зразу. Пробуємо заново.
Зря, зря. Заїхали в поворот буквально. Де пасажири? Кров. Їдем. О, ми легковушку перелетіли, йомою. Чуть не заділи. Я протиснувся. Ну, свалив, йому.
Ну, водій моментально тут. Пасажири колись полетіли всі. Судячи, задні пасажири, може би, вижили. Автобус занесло. Один усе. В дерева. Грубо. Так. Тут хто би зліва сидів, моментально. Що там, ну, може, вижили б, але дуже мало шансів. Ну що, цей туди, щоб в дерево когось просто, той моментальний труп, там ще нема шансів на виживання. Ну, протаранив. Вдарили. Нам ще нічого не сталося. Заїжджаємо в поворот. Заїхали. Пробуємо встановити саме найдальший рекорд по цей. Пробуємо тому ще три рази і відео будемо кінчати. Може, чотири рази. Ой. Тільки не перевернися автобус, свали звідси. Вийшли за носу, йоми. Легковушку заділи. Удар достатньо сильний. А щоб хтось би тут. Та, удар достатньо сильний, хтось би тут би сидів, був би трупом. Так, нас несе трохи. У нас якісь проблеми, але з колесами ніби все норм. Норм, це ніби нормально з колесами, не знаю, що у нас несе так. Там ми поставили рекорд.
Сюди ще трафік не доїхав. А, ну тут спавниться. Ай, заділи. Все, всі трупи. Казали би, казалось. Думали, ми доїдемо, ні, всі трупи. Ну, всі зразу загинули. Моментально труп. Шанс на виживання нуль. Ну просто сплющило. Просто дах збрило. Та, може, ще взаді там вижили. Двигун нема. Пасажири. Всі в кучі. Витягуємо всіх пасажирів. І в тому числі десь там водій. Просто всі на кучу. Куча трупів. Каша трупів. Просто все, всі в кашу. Тут буквально всіх на дерево навертали. Нікого більше немає. Вон це всі пасажири, які загинули моментально. Що скільки вони полетіли вперед. Просто дуже купа чисто. І легковушка тут теж теж трупи. Вердикт. Всі загинули в автобусі. Пробуємо спочатку. Давай, давай, автобус, їдь. Ще два рази, ще один раз. Оцей раз пробую, наступний раз. Що не вийде, попробуємо. Давай, поворот. Заїхали.
Розганяємось. Наша ціль довести ціль водія Ярика автобуса. Довести всіх пасажирів до кінця. Все, нас моторка не намило. Туди, ми вже туди не заїдемо, то що, що на це, то на дерева. Вже двісті їдемо. Впала деталька, двері відкрилися, що це туди. Що там вже хтось полетів вперед. Та це водій так його каламати. Це це просто... Що це за куча, блін? Там тільки здав. Та не переживайте, летимо просто, попригаємо трохи. Водій так каже. Літаємо. У нас проблеми з колесом. А може це як ліпшому, може зупиниться так автобус. Все, ми приїхали. Поїхали.
Короче, у нас якийсь баг, всім па-па, па-па, па-па.